Прибирають поле. Вечірком будемо йти з Настюхою копать. Пробувати. Отлично. Ну, а як здискують, підемо ще раз. Наступив у нас перший коп сезону двадцять двадцять чотири. Убрали пшеничку і сразу ж дисканули. У мене третій сигнал. Отакий от. В хламіну убієнний монетос. Що там є, не ясно. Но царьок. Сразу видно. Таке по розміру, як трьошечка Ніколаївська. Перший був жестянка, другий проволока алюмінієва і третій монетосик цей. Ну, зараз побігаємо, час у нас до темна є десь. Може, що ще та й знайдемо. Так, ходимо бродимо. У мене тільки що такий сигнал був, аж в наушнику динамік рипить, а оказується, гляньте, що зверху. Який монетос. А що це у нас таке? Щось большое. Ага. І Настюха.
А у меня что-то маленькое.
А Настюха что-то маленькое.
<laughs> Одна вторая.
Одна, втора. Ну, нормально, вже три монетки. Сейчас почистю, подивимося, що тут у нас.
Це, конечно, приятнее.
Ну, то я думав, блін, якась жестянка, такий перегруз.
Такой балдун. Да-да.
Дебеле, дебеле. Отакий у нас монетос. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий. Кольцевик. Чи, ну, чи псевдокольцевик, як їх називають. Отакий монетос. П'ятачка у нас такого ще, мабуть, нема. Трошки коцнутий він там чимось був при житті. Ну і одна втора. Ладненько, ще побігаємо, поки ще видно. Так, уже не хоче фокусуватися. О. Отак от, отличні монетки. Погнали. Походили ми минут сорок. На вулиці у нас уже темна ніч. Находок більше немає. Щось надвигається, якась там гроза, чорні хмари. І ми будемо, мабуть, йти домой. А продовження відео буде следующий наш выход, так що находок мало, я думаю, два-три виходи буде в одному відосику. Все, до следующего включения.
Так, йдемо вже домой, все, бо гроза, і в мене по путі така находочка. Цілесенький, з вушком хрестик. Отлично, все, біжим домой, бо надвигається. Йдемо ми домой, і у нас ще по, по монетосику з Настюхою. У мене гнута імперія, а у Насті советик не гнутий.
А в мене не гну. Совет не гнутий.
Но імперія убієнна. Похоже, не знаю, на що похоже, на псевдокольцевик. А де та? Ти її забрала? Ага, все, ладно, біжим домой.